Нинішня система місцевого самоврядування довела свою неспроможність розвивати українське село. Тому у грудні минулого року народні обранці ухвалили зміни до Податкового та Бюджетного кодексів. Таким чином, уряд і Верховна Рада зробили перший крок у напрямку децентралізації. Зараз настав час зробити наступні два кроки: змінити територіально-адміністративний устрій та передати повноваження громадам. Можна сказати, що зараз Україна на порозі грандіозних змін. Фактично, це втілення одвічної мрії українців нарешті стати повноправними господарями на своїй землі. Найпрогресивніші керівники переваги реформи розуміють. Віктор Миколайович Скочко, генеральний директор товариства «Агрофірма імені Довженка», агропромхолдингу «Астарта Київ». Починаючи з грудня 2008 року, відколи на територіях Шишацького, Диканського, Гадяцького та Зіньківського районів об'єдналися сім агроформувань загальною площею сільськогосподарських угідь більше 42 тисяч гектарів, успішно очолює цю багатопрофільну агрофірму. Вважає, що реформа допоможе відродити село.
Це для України найважливіший сьогодні етап – розбудувати місцеве самоврядування, створити ці громади. Ми чекаємо, що хтось прийде, чи то європейці, чи то з Києва міністри, і за нас хтось зробить. Ні, це наша земля. І ми повинні знати, що крім нас цього ніхто не зробить. Ніхто крім нас не зробить, щоб світилося отой фонарь. Тільки ми це можемо зробити, тільки нам це потрібно. Ну, сьогодні ми виживаємо, і сьогодні ми є прохачами, то що дайте нам кудись. А завтра ми станемо господарями.
Були ми в сільській раді, забрали тоді в район. Тоді там теж зменшилося фінансування, як для нас менше стало виділятися.
Я вважаю, що сільська рада потрібна, якщо є результати якоїсь роботи, а не просто прийшли там, пішли.
Єдина громада, в нас вона по чисельності населення, по інфраструктурі відповідає, щоб була єдина по паспортизації, єдина громада. Як говорять, знаєте, гуртом і батька легше бити.
Хотілося, щоб і далі громада розвивалася. Ну, а для цього хочеться побажати всім нам мудрого, мудрого керівника.
Об'єднання громад дозволить жителям тисяч сіл нарешті заробляти і фактично давати собі раду своїми ж силами. Громади також отримають більше повноважень та ресурсів, які зараз мають великі міста обласного значення. Це означає, що на місці залишатимуться більше податків. Відповідно, далі міста та села, об'єднавшись, матимуть ресурси на будівництво чи ремонт дошкільних навчальних закладів, реконструкцію вуличного освітлення, капітальний ремонт місцевих доріг чи відновлення місць відпочинку та парків. Два чинники гальмують просування реформи: небажання чиновників втрачати доступ до фінансових ресурсів та нестача інформації там, де власне ці реформи і відбуваються.
Толком я нічого не чув.
Ой, та я в ній не розумію нічого. Про реформу я не чула нічого.
А незнання, як правило, породжує чутки і, як наслідок, страх та небажання щось змінювати.
Тут не буде газового, ну, відділення, що це. Раз я теж так думаю, що його теж не буде.
Чув вообще-то. Хотять об'єднувати сільські ради.
Даже не чув.
Отже, коротко про те, що ж передбачає реформа. Будь-яка влада базується на складових – повноваження, ресурси, відповідальність. Ефективна влада знає, як та за рахунок яких ресурсів задовольнити потреби громади. Головне, щоб обсяг ресурсів відповідав повноваженням. Після реформи місцева влада повною мірою відповідатиме за ефективність перед жителями громади і за законність перед державою. Тільки за наявності та балансі повноважень та ресурсів настане ефективний розвиток громад. З прохачів місцева влада прийде до когорти повноважних розпорядників місцевими ресурсами – фінансовими та земельними.
В порівнянні з минулим роком надходження до місцевого бюджету, ну, зокрема, я буду балакати про свою сільську раду, значно скоротилися, можна сказати, на 60%. При обговоренні перспективи об'єднання громад в одну, прорахувавши, ми бачимо, що бюджет об'єднаної селищної ради буде значно більший, ніж окремих сільських рад. Тож, згідно з законодавством, повернеться податок на доходи фізичних осіб, а це будуть дуже значні кошти. Ну, наводились приклади там і по агрофірмах, які працюють на території району, це там, ну, мільйони, навіть не десятки, а сотні мільйонів коштів. І дадуть можливість покращити утримання соціальної сфери на селі. Це і школи, і дитячі садочки, і ФАПи.
До речі, про ФАПи та сільські лікарні. Приблизно такий вигляд мають наші медичні заклади в селі. У Польщі, чий успішний досвід впровадження територіально-адміністративної реформи ми беремо за зразок, нині фінансування медичної галузі у гмінах, тобто територіальних об'єднаннях, не гірше, ніж у столиці. Матеріально-технічна база медичних закладів однакова. Доступність до медичних послуг у гмінах навіть ліпша. Там немає величезних черг до лікаря. Моя наступна співрозмовниця про польський досвід чула, тому обома руками за створення єдиної громади.
Я вважаю, звісно, що повинні об'єднуватися, тому що в нас вже розділяли колгоспи раз і ділитися вже, я думаю, нікуди, нам треба наоборот об'єднуватися. Були ми в сільській раді, забрали тоді в район, тоді там теж зменшилося фінансування, як для нас менше стало виділятися. Для ФАПу, звісно, аби ремонт, тому що вже і приміщення вже старе, масажну кровать дуже нам хотілося, взагалі бажають люди, самі питають, щоб Робили масаж, тому що нема таких в нас тут ні тренажерних залів, ніяких таких.
Служба пенсійного фонду – одна з тих, яку також реформуватимуть після об'єднання громад. Але, за словами її представників, весь спектр послуг, які раніше отримували пенсіонери, залишиться у повному обсязі.
На перспективу ставиться завдання навіть після об'єднання полегшувати життя громадян. Так що довідки, пенсійні фонди планується будуть працювати при територіальних громадах, і всі пенсіонери будуть вирішувати питання свої на місцях. Кількість працівників, які безпосередньо обслуговують пенсіонерів, вона не зменшиться. У нас є форма обслуговування громадян, це виїзди. Виїзди по сільських радах, а до пенсіонерів, які не можуть пересуватись, вони мають можливість зателефонувати до нас в управління і викликати спеціаліста додому. Так от, ця форма залишиться і надалі, вона буде тільки вдосконалюватися. Люди не відчують, що пенсійний фонд став далі від них.
І знову апелюю до польського досвіду. У невеличкому селі гміни Конопніца дитячий садочок навчально-виховного комплексу з басейном і зимовим садом, а у кожному класі інтерактивні дошки, під'єднані до інтернету. Ще один приклад грамотного розподілу коштів. На даху сонячні батареї. Тобто газ для обігріву вони практично не використовують. Дитячий садочок, який ми відвідали в Яреськах, що на Шишаччині, хоча й не може поки що похвалитися теплим басейном чи надсучасним гральним майданчиком, має всі шанси бути набагато ліпшим за міські садочки, бо працюють там надзвичайно творчі люди. До речі, весь колектив має вищу освіту. Навіть не побоялися взяти відповідальність за виховання малюка з особливими потребами. Європейське мислення. Ще б трішки ліпше фінансування.
Якщо дійсно буде громада економічно спроможна, сильна, в якій все буде відбуватися на тих прерогативах, що в першу чергу дітям, потім дорослим, то я думаю, що садочки від цього тільки виграють. Оскільки ми знаходимося на території, де знаходиться центральний і офіс Астарте, і у нас тут і керівництво під боком, у нас великий потужний завод, ось буквально через декілька метрів, то ні один керівник і ні один просто працівник, який знає, що ходять його сюди діти, внуки, тут наше майбутнє, всі допомагають.
Так і повинно бути, бо починаючи з дитячих садочків формується свідомість наших громадян. Це майбутнє нашого краю і нашої країни. А про що наразі мріють мами цих малят?
Щоб були робочі місця для молодих людей. Про це ми хвилюємося і цього найбільше чекаємо.
Я чула про територіальну реформу, чула, що Левова частина податків залишатиметься на місцях, а нам є куди вкласти ці гроші. У нас прекрасний дитячий садочок, куди ходить моя донечка. І гуртки у нас прекрасні, є школа англійської мови, хореографія і хору. А ще я вважаю, що треба створювати нові місця для молоді.
Робочі місця, як свідчить практика Польщі та Литви, з'являться одразу, тільки-но місцева влада почне реальну розбудову економіки та вкладатиме кошти в розвиток території. Тут, у Шишаччині, можна сказати, карт-бланш. Є і потужні промислові підприємства, і такі мальовничі місцини, що залучити інвестиції на Шишаччину не буде складно. Головне – зробити це грамотно.
Громада виграє в тому разі, коли дійсно досвід наших сусідів, держави Польщі і інших людей, які живуть давним-давно вже в Європі і мають той рівень. Якщо все буде правильно прораховано, якщо дійсно будуть, ми самі виберемо достойних дійсно керівників нашої громади, які не просто прийдуть, знаєте, на якісь, можливо, якісь амбіціях, коли все буде прораховано, коли будуть працювати спеціалісти, я думаю, ми тільки виграємо. Хотілося, щоб і далі громада розвивалась. Ну, а для цього хочеться побажати всім нам мудрого, мудрого керівника.
Про керівників у польських гмінах. Спочатку місцеві жителі, купуючись на красиві слова політиків, обирали на керівні посади тих, які вміють тільки говорити. Але вже під час наступних виборів гміни очолили юристи, економісти, керівники великих підприємств. Тобто люди, які мають практичний досвід стратегічного планування, залучення інвестицій та навички керування. Бо реформа передбачає планування, втілення задумів і відповідальність за свою роботу.
Ми повинні сформувати в Шишаках, і от як нам кажеться, закон виписаний саме під наш район. У нас компактний район, 21 тисяча населення, відстань від центру і на південь і на схід 22 кілометри. Ми підходимо під те, щоб сформувати в Шишаках єдину міцну територіальну громаду. А саме головне, що ми відчуватимемо, що ту гривню, яку ми заплатили в податок, і нехай 60 копійок з неї залишилось, вона залишатиметься в нас. З кожним роком все краще будуть освітлюватися вулиці, люди отримуватимуть комунальні послуги, ну і бачитимуть, що село наше розвивається.
Реформа передбачає, що після створення нових територіально-адміністративних одиниць у розпорядженні громадян залишатимуться податок на нерухомість, 60% відрахувань від доходів фізичних осіб і земельний податок.
Я бачу сьогодні декілька таких глобальних проблем. В першу чергу це вода.
Треба, щоб в кожному селі, в кожному хуторі була якісна питна вода. Друга проблема, на мою думку, це збір і сортування твердих побутових відходів. Ну і третя проблема, це сьогодні архиважна, це дороги. От я б в першу чергу, якби був головою цієї громади, я б пообіцяв людям вирішити ці три проблеми і переконаний, що вирішив би їх. У мене таке враження складається, що влада якби і закони підготувала, але виконавча влада, гілка влади, вона недостатньо інформує людей. Я ще переконався в тому, що, мабуть, влада не зацікавлена віддавати нам ці кошти, мабуть, влада не зацікавлена в розвитку самодостатньої територіальної громади. Я виступав і говорив людям, що в 2020 році ви не знатимете, хто у вас губернатор, ви кожний десятий з вас назве, хто у нас прем'єр-міністр або президент. Ви будете знати чітко голову громади, членів виконкому, і через цю голову, через виконком ви будете вирішувати 99% своїх проблем. Це для України найважливіший сьогодні етап.
Там, де є мудрі керівники з європейським світобаченням, не просто готові до реформи, а й роз'яснюють людям її переваги. І сільські голови там реформи не бояться.
Громадська організація «Шишаччина», да, яка ініціювала об'єднання, тому що довгий час з боку району, ну, якось не було таких, обговорювали та й обговорювали. Я навіть сказала і дякую Віктору Миколайовичу Скочко, Капленко Валерію Іллічі, їхні однодумці, там, ну, теж їх немало. Іменно що вони, можливо, да, підштовхнули або так згрупірували нас, що все ж таки у цьому ми нікуди не уйдемо, да. А якщо залишити все так, як є, хто знає до чого, що в наступному році, щоб просто була сільська рада, а повноцінно не могла вона функціонувати. Я вважаю, що сільська рада потрібна, якщо є результати якоїсь роботи, а не просто прийшли там, пішли.
95% сільських рад отримують державні дотації, а 70% з них не мають навіть власних коштів на своє утримання. У той же час тамтешній штат може налічувати 5-6 чиновників.
Сильною влада є тоді, коли в неї є ресурси і повноваження. За нинішніх умов кожна восьма місцева рада витрачає на своє утримання апарату понад 90% місцевого бюджету. Говорити за таких умов про ефективність місцевого самоврядування доволі проблематично. Об'єднання громад є тим варіантом, коли місцеві ради отримують і більші ресурси, і більші повноваження.
Коли обговорювалось, де ж так навколо, ну, яких сільських рад об'єднувати, що там як краще.
І було однозначно прийнято рішення, і, як кажуть, сам Бог велів об'єднатися навколо Шишацької селищної. Це ж на даний момент це наш районний центр, там сформована інфраструктура, є і казначейство, і місцева пожежна охорона, яку, до речі, ми також співфінансуємо всі сільські ради. Я вірю, що будуть позитивні наслідки, тому що тільки разом можна щось зберегти або навіть щось покращити. Так, сільською радою пішли на пропозицію. Ми вже прийняли рішення про надання згоди на об'єднання. В кінці місяця було це одностайно було прийнято це.
Не варто розпорошувати не тільки фінансові, а й адміністративні можливості району.
Перспективно є одна єдина, тому що громада, яка хотіла бути з центром Яреських, вона буде недієздатною. По-перше, їм потрібно буде створити всі відділи. Це фінансовий відділ, це соціального захисту, це і свої медичні заклади. На сьогоднішній день на утримання тільки центральної лікарні виходить 2,5 мільйони. Це без врахування те, що їм потрібні будуть автомобілі, потрібно буде персонал і тому подібне. Це тільки швидкої медичної допомоги. На утримання міліції із цим потрібно 3 мільйони гривень. Єдина громада, в нас вона по чисельності населення, по інфраструктурі відповідає, щоб була єдина по паспортизації, єдина громада. Як говорять, знаєте, гуртом і батька легше бити.
Саме це і обговорювала місцева громада під час зібрання.
Громада створюється для громади, не для чиновника в Києві. Ми виробляємо найбільше продукції на одного працюючого. У нас шишаки одні з лучших. Я через що ще кажу, що давайте йти і брати власть в свої руки. Я 25 років депутат обласної ради. Ну і що? Що ми рішаємо? От ви депутати, голова сільради, що ви рішаєте?
Валерій Ілліч Капленко, генеральний директор СТОВ «Воскобойники», заслужений працівник сільського господарства України, депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії з питань аграрної політики та земельних відносин. З 2004 року товариство значно розширило площу сільськогосподарських угідь у користуванні за рахунок оренди земельних часток паїв у Зіньківському районі. Підприємство, очолюване Валерієм Іллічем, фінансує місцеву соціальну сферу, утримують водогін, баню, забезпечують продуктами дитячі заклади на території Воскобійницької сільської ради та обласну гімназію-інтернат для обдарованих дітей. Найбільше громаду хвилювали питання медичної допомоги та отримання адміністративних послуг, як то довідок та інших документів. Але після дебатів громада зробила свій вибір на користь створення адміністративної одиниці Шишаччина.
Якщо по закону Буде по бюджетному кодексу буде, що залишатиметься якась частина грошей гарантовано в місцевій громаді, то це даватиме плюс громаді, що чиновники згори не будуть нашими коштами розпоряджатися.
Треба все прорахувати.
Плюси об'єднання громади все-таки в раціональному використанні коштів, на мою думку, бо нам тут видніше, які в нас потреби.
Перші кроки до якісного життя за європейськими стандартами зроблено. Отже, у жителів теперішнього Шишацького району, одного з наймальовничіших та найбагатших в області, є всі шанси вже за кілька років по-справжньому відчути себе європейцями. І не тільки географічно. У цієї громади, впевнена, найближчим часом з'явиться реальна можливість залучати кошти від Європейського Союзу та інших міжнародних організацій для вирішення інфраструктурних питань, як от переробка сміття чи освітлення. Завдяки реформі громада також отримає навіть більше повноважень та ресурсів, ніж зараз мають великі міста обласного значення. У місцевому бюджеті залишатимуться більше податків. Таким чином, малі міста та села, об'єднавшись, матимуть ресурси на будівництво чи ремонт дошкільних навчальних закладів, реконструкцію вуличного освітлення, капітальний ремонт місцевих доріг чи відновлення місць відпочинку та парків.